Урок 8.2. Явище змочування та капілярні явища. Вода не змочує пір'я качки і водночас змочує паперові серветки. Вода на чистому склі розпливається тонким шаром, а ртуть на склі збирається в окремі краплі. Отже, різні рідини поводять себе по-різному на одній і тій самій твердій поверхні. І в той же час поведінка однієї і тієї самої рідини залежить від того, з яким твердим тілом вона стикається. Таким чином, при контакті рідини та твердого тіла вільна поверхня рідини викривляється, а форма вільної поверхні рідини залежить від сил взаємодії молекули рідини з молекулами твердого тіла. Розглянемо явище змочування. Якщо сили взаємодії між молекулами рідини менші, ніж сила взаємодії між молекулами рідини та твердого тіла, то рідина змочує дану поверхню. При цьому крапля рідини, що змочує, прагне розтягтися поверхнею твердого тіла, а краєвий кут менше 90 градусів, а при повному змочуванні дорівнює нулю. Поверхня рідини поблизу стінки посудини є увігнутою та піднімається вище за рівень рідини в посудині. Явище незмочування. Якщо сили взаємодії між молекулами рідини більші за сили взаємодії між молекулами рідини та твердого тіла, то рідина не змочує дану поверхню. При цьому крапля незмочуючої рідини набуває форми, близької до сферичної, а краєвий кут більше 90 градусів. А при повному незмочуванні дорівнює 180 градусів. Поверхня рідини поблизу стінки посудини є опуклою та опускається нижче від рівня рідини в посудині. Змочування чи незмочування рідиною стінок посудини впливає на форму вільної поверхні рідини в посудині. Якщо рідину налито в широку посудину, то форма її поверхні визначається силою тяжіння, яка природно забезпечує плоску і горизонтальну поверхню. Однак біля самих стінок посудини поверхня рідини все ж викривляється. Більш яскраво це спостерігати за допомогою вузьких трубок або капілярів. Капілярні явища – це явище опускання у випадку незмочування та підняття у випадку змочування рідини вузькими трубками.
Викривлена поверхня рідини в капілярах має сферичну форму і називається меніском. Під викривленою поверхнею рідини в капілярах виникає надлишковий тиск, який називається лапласовим тиском. Надлишковий тиск дорівнює в чисельнику 2 сігма, в знаменнику радіус капіляра. Якщо рідина змочує капіляр, то сила лапласового тиску напрямлена вгору і рідина піднімається по капіляру. Рідина піднімається доти, доки сила тяжіння не буде зрівноважена з силою поверхневого натягу. Тоді справджується така рівність МЖ дорівнює F поверхневе. Якщо рідина не змочує капіляр, то сила лапласового тиску напрямлена вниз і рідина опускається по капіляру. При повному змочуванні або незмочуванні висота підняття або опускання рідини в капілярі визначається за такою формулою: H дорівнює 2 сігма розділити на ρ G R. В цій формулі сігма – це поверхневий натяг, ρ – густина рідини, G – прискорення вільного падіння і R – радіус капіляра. Явище капілярності надзвичайно поширене в природі, техніці та побуті і відіграє важливу роль у різноманітних процесах. Так, надходження поживних речовин з ґрунту в рослини, в стебла й листя відбувається значною мірою завдяки капілярності. Тканини рослин пронизані величезною кількістю вузьких каналів, якими розчини солей від коренів поширюються по всій рослині. Пригадайте, користуючись зображеннями, де ще вам доводиться стикатись з капілярними явищами в побуті і як враховуються капілярні явища у будівельній практиці.